Попри повномасштабне вторгнення, однією з проблем української влади й донині залишається корупція. Завищена вартість у закупівлях для Міноборони, хабарі чиновникам чи нажива на відбудові зруйнованого ворожими ракетами. Такими новинами вже не здивувати пересічного українця, і все це відбувається в той час, поки наші військові ризикують своїми життями на фронті. За минулий рік індекс сприйняття корупції в Україні склав 33 бали з можливих 100. Про це йдеться на сайті Transparency International Ukraine. Наш показник зріс на 1 бал, і тепер наша держава посідає 116 місце із 180. Це, звісно, краще, ніж у нашого агресивного сусіда, але нас все ще випереджають Боснія і Герцеговина, Гамбія, Індонезія, Малаві та навіть Непал. Боротися з корупцією вирішили не лише на національному рівні. В липні цього року у КМДА ухвалили рішення про створення департаменту з питань запобігання та виявлення корупції. Та чи запрацює цей орган так, як треба, чи стане черговим рудиментом для безперешкодного засвоєння бюджетних коштів у потрібних руках? Давайте розбиратися разом.
Говорить Київ, Київ, Київ.
Що було до? Нащо взагалі створювати новий орган, якщо багато років у КМДА існувало управління з питань запобігання та виявлення корупції, очолюване Сергієм Красюком? Озирнемось трохи назад. У 2021 році у ДБР заявили, що після проведення децентралізації чиновники столичних органів влади організували численні махінації для заволодіння бюджетними коштами. У їхньому звіті йдеться, цитую: «Викриття та припинення корупційних дій посадовців КМДА, а також депутатів Київської міської ради є для ДБР пріоритетом. Аналіз, наявний у бюро інформації, свідчить, що керівництво та службові особи структур КМДА з використанням влади та наданих їм повноважень налагодили стійкі корупційні схеми розкрадання бюджету міста Києва, який на сьогодні становить приблизно 60 мільярдів гривень. Основним механізмом розкрадання коштів громади є їх ефективний та безконтрольний перерозподіл керівництвом КМДА між 128 комунальними підприємствами». Кінець цитати. За попередніми оцінками Державного бюро розслідувань, системна корупція посадовців КМДА щорічно може завдавати збитків територіальній громаді Києва на загальну суму приблизно 10 мільярдів гривень. Після цього аналізу ДБР розпочала ряд перевірок у комунальних підприємствах столиці та відкрила низку кримінальних впроваджень. З початком повномасштабної війни питання корупції відійшло на другий план. Однак, коли загроза захоплення столиці минула і ворог відступив з Київщини, все повернулось у звичне русло. Київських посадовців знов почали викривати на організації схем з привласнення грошей, які мали піти на покращення життя киян або ж на підвищення обороноздатності країни, або ж попросту ловити на звичайних хабарях. І ось ми і опинились у липні 23-го року. 13 липня депутати Київради ухвалили рішення про створення в КМДА департаменту з питань запобігання та виявлення корупції. І вже 25 липня Кличко оголосив про конкурс на посаду голови нового органу.
Відбирати очільника для такої важливої структури треба ретельно і з розумом. Тож для цього вирішили провести конкурс. Тому Кличко підписав розпорядження про створення комісії з відбору директора департаменту з питань запобігання та виявлення корупції КМДА. Зі скриншоту, опублікованого юристом та відомим діячем у сфері антикорупційної політики, представником організації State Watch Олександром Лєміновим, стало відомо, що його призначили очільником комісії. Також до неї увійшли Катерина Будко, представниця ГО «Всеукраїнське об'єднання «Автомайдан», Ірина Латиш, представниця ГО «Рух Чесно» та Віктор Чумак, народний депутат 7-8 скликання. Секретарем ж призначили Віктора Домагальського. Так, того самого Домагальського, який є радником Київського міського голови з питань протидії корупції та взаємодії з правоохоронними органами. А ще він на останніх місцевих виборах був кандидатом у депутати по Подільському району від партії «Удар». Потрапити до лав Київради йому не вдалося, проте підтримувати партію та Кличка особисто Домагальський не припинив. На особистій сторінці Віктора власноруч написаних постів вдень з вогнем не відшукати, зате репости очільника столиці ледь не через публікацію. Як така прихильність здатна вплинути на рішення, які прийматимуться секретарем комісії з відбору кандидата на посаду голови департаменту щодо запобігання корупції, можна лише припускати. Сам же Кличко підкреслює, цитую, «Цей конкурс буде відкритий, прозорий і громадськість матиме всю відповідну інформацію». Що ж, чи дійсно воно буде так, побачимо згодом. На час проведення конкурсу з обрання директора новоствореного департаменту його обов'язки виконуватиме представник антикорупційного управління апарату КМДА. Документи від кандидатів на посаду прийматимуть до 3 жовтня, а з 13 жовтня з кандидатами проводитимуть співбесіди в Київраді. Після цього сформують рейтинг та оголосять переможця. Щодо осіб-конкурсантів інформації поки небагато. Можливо, не всі хочуть опинитися під пильним наглядом не лише публіки, а й ДБР та правоохоронців, оскільки проблеми корупції в столиці привертають неабияку увагу, тим паче у воєнний час. Серед тих, хто відкрито заявив про бажання очолити новий орган, Максим Бахматов. Про це він написав на своїй сторінці у Фейсбук, де зазначив, що його підтримав голова Нацагентства з питань запобігання корупції Олександр Новіков. Бахматов – бізнесмен та менеджер. В минулому протягом 10 років був у КВК і резидентом української Comedy Club, а також телеведучим і продюсером. Кілька років керував ВДНХ і брав участь у розвитку Unit City. У 2019 році став радником Кличка з діджиталізації транспорту, архітектури та містобудування. Вже за рік, у 2020-му, Бахматов пішов з КМДА перед муніципальними виборами, заявивши, що його цікавить управлінський кризовий менеджмент, а не політичний. Однак не завжди він був настільки відсторонений від політики. У нещодавному інтерв'ю Роману Бебеху з YouTube-каналу «Бомбардир» Сергій Притула розповів, що Бахматов звозив коміків на антимайдан у 2004 році. Чи чесний цей конкурс? Сподіваємось, що так, але поки забігати наперед із прогнозами зарано. Тож залишається чекати публічного оприлюднення інформації щодо кандидатів та проходження ними відбору. А ми ж продовжуємо слідкувати за діяльністю місцевої влади та інформувати вас про найголовніше і найцікавіше з життя столиці та України, а також розповідати про життя столиці та прірву між запитами суспільства і реальними діями влади. Лаконічно, серйозно і трохи іронічно. В тіні каштану.